Водоканал Ужгорода знов наступає на ті ж граблі. Нещодавно в ефірі М-студіо був сюжет про заборгованість комунального підприємства за спожиту електроенергію. Зараз ситуація така ж. За січень підприємство спожило енергоносіїв на два з половиною мільйони гривень. Однак Закарпаттяобленерго отримало лише один мільйон гривень. Решта півтора мільйони залишились несплаченими.
Закарпаття вносило вчасно в повному обсязі оплату за куповану електроенергію в енергоринку. Але е, у нас є одна проблема. Е, у нас є ключовий споживач, такий як комунальне підприємство Ужгородський водоканал, який дозволяє собі в цій критичній ситуації прирощувати заборгованість. За грудень місяць у нас борг є в сімсот вісімнадцять тисяч, і е, в цьому в січні місяці вони взяли товару на два мільйони шістсот тисяч. На сьогоднішній день сплатили всього-навсього мільйон сто.
Заборгованість водоканалу, яка за останні два місяці складає більше двох мільйонів гривень, змушує Закарпаттяобленерго піти на останні кроки, а саме відключене енергопостачання. Як розповідають у відомстві, йти на це ніхто не хоче. Однак, коли в українській енергетиці надзвичайний стан, затримки з коштами, які йдуть на закупівлю палива для ТЕС, в майбутньому можуть призвести до віялових відключень електроенергії для населення. До сьогоднішнього дня цього вдавалось уникати, адже вся область вчасно сплачувала за спожиту електроенергію, окрім згаданого Ужгородського водоканалу.
Щоб не ставити в заручники всіх споживачів, всіх мешканців Закарпаття від е, дій одного комунального підприємства, ми змушені були е, звернутися до громадськості з проханням втрутитися в ситуацію. І на сьогоднішній день ми е, надали повідомлення про відключення з другого лютого е, повністю водоканала е, міста Ужгорода.
На самому комунальному підприємстві фігурують зовсім інші цифри заборгованості. Як зазначає новопризначений керівник Станіслав Карташов, за грудень дві тисячі чотирнадцятого року підприємство перед енергетиками заборгованості не має.
Первое число января месяца две тысячи пятнадцатого года в общем предприятие «Водоканал» зашло без задолженности перед Облэнерго. То, что Облэнерго рассказывает э, или предъявляет семьсот тысяч незакрытой суммы, э, есть наша реплика на это. Значит, есть такое понятие, как льготы и субсидии, которые суммарно по итогу две тысячи четырнадцатого года э, семьсот тысяч гривен перекроются по бюджету. Как только они поступят на, на казначейство и на наш расчетный счет, они автоматом спишутся на Облэнерго.
Що стосується ненарахованих коштів за січень, то тут конкретної відповіді від керівника, коли саме вони надійдуть на рахунок Закарпаттяобленерго, почути не вдалося. Що ж до відключення підприємства, то Станіслав Карташов не вірить у це, посилається на законодавство.
Запрет на отключение Стратегических предприятий и подразделений водоканала, в частности канализационных насосных станций, водопроводных насосных станций, водозабора Минай и очистных сооружений, потому что отключение от электроэнергии этих объектов тянет за собой достаточно большие последствия в плане экологии, э, санэпидемстанции, санитарного состояния города и всего остального. То есть я думаю, что мы все-таки договоримся с энергетиками на какую-то перспективу э, и найдем выход из этой ситуации.
Яким буде вихід із ситуації, ужгородці можуть дізнатись уже другого лютого, в день, коли Закарпаттяобленерго зможе офіційно відключити електроенергію. А до того в Ужгородському водоканалу ще є час, щоб розрахуватись із боргами.